Чи може експорт врятувати економіку України під час війни? Наскільки менше ми стали продавати сировини і товарів за кордон? І хто в цьому винен? Один лише Путін з його окупантами або, може, ще й наші бюрократи, які окупували владні кабінети. Вітаю, я Віктор Берестенко. Сьогодні про економічний фронт. Як влада воює на ньому проти українського бізнесу і що нам з цим робити? Цей рік міг би стати рекордним для України за обсягом експорту. У лютому зростання становило більше 30%, але війна, м'яко кажучи, внесла свої корективи. Наведу лише кілька цифр. Відправки металургійної сировини за кордон за 9 місяців впали на майже 60%. Хімічної продукції експортували менше наполовину. Меблі – мінус 18%, аграрна та харчова продукція – мінус 11%. Загалом за 9 місяців Україна експортувала на суму 33 мільярди доларів, що на третину менше, ніж за аналогічний період минулого року. І цей негативний показник, за оцінками експертів, ще погіршиться. Чому? Давайте розбиратись. Я нагадаю про стрімке падіння внутрішніх ринків. Грошей в українців стає дедалі менше. Купівельна спроможність катастрофічно падає. Тому саме активізація на зовнішніх ринках і має стати рятувальним кругом для нашого бізнесу. Робота із експортом давно повинна була стати одним з пріоритетів уряду, але чомусь ми не бачимо негайних, давно очікуваних дій. Взагалі здається, що в урядовців зовсім немає ані секторальних експортних програм, ані принаймні єдиного урядового бачення в цій сфері. Чому я так вважаю? Гадаю, ви й самі бачите, що на офіційному рівні обговорюється здебільшого вивіз зернових та продукції металургії, тоді як номенклатура українського експорту насправді значно ширша. Але що робити експортерам іншої продукції, продукції з високою доданою вартістю, продукції малого та середнього бізнесу, досі не зрозуміло. При тому, що відповідно до національної економічної стратегії 2030 Україна ще до війни зробила ставку на експортну модель зростання економіки. До повномасштабної війни наш експорт складав 35% ВВП, а мета уряду та Мінекономіки була підняти його до 50%, більшу частину якого мали становити готові товари та послуги. Отже, бізнесу, нашим експортерам була потрібна, а зараз ще більше потрібна підтримка нашої держави. Або принаймні, якщо говорити на чистоту, в багатьох випадках навіть не стільки підтримка, скільки невтручання. Але відбувається все навпаки. Поки співробітники та керівники підприємств самостійно допомагають нашій державі та нашим військовим, влада продовжує вирішувати економічні проблеми за рахунок бізнесу, відновлює неефективну роботу довоєнних механізмів або взагалі створює нові перепони. Наприклад, все частіше на рівні уряду та у податковому комітеті Верховної Ради підіймають питання щодо підвищення ставок оподаткування.
Що може стати для бізнесу шоком не меншим, ніж сама війна? Прикладів того, як влада заважає бізнесу, безліч. Зокрема, конкретний факт від одного з найуспішніших українських бізнесменів Анатолія Юркевича, який входить до списку Forbes. Він навіть був змушений під час воєнного стану написати листа Зеленському, в якому навів показові дві цифри щодо діяльності свого виробництва. Це підприємство з молока від фермерів Чернігівської та Сумської областей виробляє продукцію для експорту до країн Європейського Союзу. Війна та її наслідки, зокрема відключення електроенергії, нанесли збитки комбінату на 4 мільйони гривень. При цьому збитки від неправомірних дій податкової служби за той же період воєнного стану склали вже понад 15. Як бізнесу працювати в умовах такого тотального пресингу, військового від Путіна та бюрократичного? При тому, що бюрократи спинятися, як і російські війська, здається, не збираються. Зокрема, в жовтні з'явилася ще одна схема у лапках наповнення бюджету. Податковий комітет Верховної Ради вирішив наповнювати бюджет за рахунок експортерів зерна. Одіозні реформатори заявили, що збиратимуть з експортерів жита, пшениці та іншого ще додаткові 4%. І ось у Одесі висаджується десант з СБУ та Бюро економічної безпеки та гальмує операції з зерном. При цьому важливий факт. Спочатку експортерам казали, що вони повинні платити лише 2% з кожної тонни зернових та олійних культур для наповнення бюджету. Згодом цінник підвищили вдвічі до 4. Але не для всіх. Свої можуть платити 2% готівкою та продовжувати працювати. Але і це ще не все, що стосується безладу і корупції в зерновій сфері. Чиновники вигадали так звану пам'ятку експортера, в якій, зокрема, йдеться, що експортер має надати документи, що підтверджують отриману суму доходу. Це означає фактично, що зерновик має отримати гроші до того, як поставить зерно покупцю. А тепер риторичне питання. Хто купуватиме зерно із 100% передплатою в країні, що воює? Як то кажуть, з такими друзями й вороги не потрібні. І без виходу Росії з зернового процесу нашим експортерам практично блокують роботу. І хто? Наші ж бюрократи? Я навіть не здивуюсь, якщо до кінця року з'являться нові ініціативи щодо джерел для наповнення нашого бюджету, який, нагадаю, щомісяця потребує вливань близько 5 мільярдів доларів. Ще одне проблемне питання – реєстрація видаткових накладних. Вони масово блокуються, сотні тисяч. А це тягне за собою з одного боку лише імітацію наповнення бюджету, з іншого боку заморозку обігових коштів компаній, які не мають чим платити зарплатню, і нервову тяганину з розблокуванням. Безліч питань є щодо релокації бізнесу і щодо діяльності програм підтримки. Заявки на це безліч представників бізнесу, навіть мої друзі, не подають. Через неймовірну бюрократію мало хто вірить у те, що колись зможе отримати гроші, а якщо отримає, потім не буде відповідати за це. Також бюрократична система є перешкодою для інвесторів.
Щоб їм, найсміливішим, зайти зараз в Україну, треба отримати неймовірну кількість ліцензій, дозволів, усіляких непотрібних послуг. Всього цього паперового, вибачте, лайна стільки, що вкладатися в Україну перехочеться ще на початковому етапі. А ще є квоти на експорт, про них взагалі окрема розмова, та ще є безліч інших проблем, через які український експорт і падає таким катастрофічним темпом. Так, він падає не тільки через війну. Бізнес стикається з перепонами на економічному фронті, який створює уряд руками правоохоронців, податківців, митників та інших контролерів. І без перемоги на цьому фронті нам не просто не обійтись. Від цього взагалі залежить перемога над зовнішнім ворогом. А відтак головне питання – що робити? Для бізнесу важлива низка як стратегічних, так і оперативних змін. Спрощення в податковій та фінансовій сферах – ось що очікує бізнес. Стратегічним напрямом розвитку для експортерів повинно стати зменшення експорту сировини зі збільшенням частки переробки в Україні. Так, продавати готові товари значно вигідніше. І бізнесу, і державі – це аксіома. Але для цього потрібні відповідні умови. Також вкрай важливо розбудувати доступ до інших ринків, крім ЄС, який став за цей рік нашим, не скажу, що єдиним, але головним покупцем. Про вирішення застарілих проблем все і так зрозуміло. Це реформи в боротьбі з корупцією і судовій системі. І не треба відкладати більшість заходів на післявоєнний період, бо актуальніше інше питання – як виживати вже зараз під час війни, а не після її завершення. Завершення, я переконаний, перемогою України, задля якої ми всі працюємо, допомагаємо нашим оборонцям і воюємо на своєму економічному фронті.